Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде про моє навчання трішки та життя наше, тому беру вас з собою і поділюся своїм життям.
Ось чим займаються муляри-пічники, штукатури. Я сподіваюся, ми будемо щось такого плану мурувати. Ось це плита, ось це піч. Ну, тут все більш-менш зрозуміло. Ось тут, до речі, чіпати не буду, бо ще, певно, не засохло. Тут ідуть канали. Ну, взагалі, класно, в мене буде професія. Серйозно, зараз дуже потрібно це, бо то немає світла, то немає отоплення, то не може, може не буде газу. А, до речі, попередні хлопці робили ось таку піч. Я вже вам давненько відео показувала, можливо, хтось новий не бачив. Її, до речі, і запалюють, і вона виходить. Дим на вулицю. І ця, до речі, також тут лишиться в коледжі. Ось там робили під димохід місце. Тому я думаю, що за деякий час покажу вам, як вона виглядає. І, до речі, в нас тут в павільйоні. Ось ці приміщення називаються в нас павільйони. Деякі зміни. Тут поклали плиточку новеньку, пофарбували, переробили трішки. І тут є такі виставочні зараз полички. Дуже цікаві, як бачите. Ну, взагалі, ось це мені взагалі дуже-дуже подобається. Це можна зробити навіть в будь-якому інтер'єрі у себе вдома. І це, це зроблене з дерева. Ось тут є різні блоки, цегла. І ось тут також є, як бачите, піч. Ще одна, також її можна запалювати. Взагалі цікаво. Я сподіваюся, що ми вже скоро приступимо до мурування печі будь-якої. Загалом мені подобається.
Після часткового ремонту нам повісили нові такі стенди, по яких можна навчатися мурувати. Тут є і арки, і різні такі пройоми, які можна мурувати, так само стіни, комини. Також є дуже багато приспособ для грубок та печей. Також вони тут є в наявності, можна переглянути, подивитися.
Ну і нас сьогодні завели в павільйон, де займаються столяри. Сьогодні їх не було на місці і показую вам столик, який вони робили. Дуже гарна робота, дуже така оригінальна. Я думаю, такого стола ні в кого взагалі немає.
Взагалі стіл має бути класний. Так що не тільки тут мурують, тут ще й займаються столярним мистецтвом.
Не шкодую, що вступила саме в наш Костопільський технологічний коледж. Тут дуже цікаво.
І так, зробила я невеличку закупку. Взяла два багета. Хочу робити сухарики. Покажу вам пізніше відео як. Так, взяла на ці ж сухарики камамбер, сир, ось такий кругленький. Свій сир улюблений ліліпут. Також взяла знову капучино, в нас закінчилося. Взяла цей раз меланже, дуже смачне. Два взяла майонеза Оліс, сосиски Яно. Кілограмову упаковку, будуть сосиски в мене в тісті якось на днях. І взяла тортілью, тут іде чотири штучки, також будемо з вами готувати смачненьке.
А ще забігала я на секонд зовсім нещодавно і, дивіться, відхватила ось таку подушку, вона в'язана. З однієї сторони вона в гарному стані, в іншому трішки з такими затяжечками. Але мені дуже сподобався і колір, і її форма, і взагалі, що вона така м'якенька. Коштувала вона двадцять гривень. І готувала я сухарики із сиром камамбер, він нарізається так шматочками, всерединку вставляється, обсипається сухариками. Сухарики я приправила приправкою, полила трішки олією і відправила в духовку при сто вісімдесят градусів буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так ці сухарики їдяться, вмокуються в сир. Це було дуже смачно, дітям дуже сподобалось, їли і менші, і ми з чоловіком.
Так, будемо ми міняти сьогодні кран на кухні, бо наш уже дуже сильно тече і боюсь, що не доживе він довго. Брали ось таку фірму. Коштував він вісімсот дев'яносто п'ять гривень.
Таких кранів я ще раніше не бачила. Взагалі, краще вам буде видно, коли ми його установимо вже. Тут ось такий шланг, який регулюється. І тут дуже класне є набирати воду і мити посуд. Воно регулюється, тому як установимо, то вже вам покажу. Тут додаткові шланги йдуть для підключення води до крана. І взяли силікон, щоб засиліконити мийку, бо вона в нас трішки відстала.
Можливо, комусь також буде потрібно, то зняла я, як називається повністю кран, його модель. І я скажу, що на свою ціну це взагалі супер покупка. Наш старенький кран відпрацював тут, можна сказати, шість років, здається, від покупки цієї квартири. Він вже давненько протікає і настав час його замінити. Ну і ось так виглядає новесенький кран, дуже мені подобається, я вже їм користуюся не один день. Так як мийку ми засиліконили, то я відразу не могла відзняти, як працює наш кран, тому показую в окремому такому шматочку відео. Дуже класний, регулюється, можна і набирати воду пити, і дуже зручно ось ця функція для миття посуду. Ну і зараз поділюся з вами нашим походом трішки на ринок. Ми купили кролика, попросила нас свекруха, чоловікова мама, купити хлопчика, тому що в них кролики є, але треба їх трішки змішувати. І ми взяли ось такого риженького кролика, дуже симпатичного, дуже такого класного. Діти дуже щасливі, він тиждень поживе у нас, і на вихідних наступних ми його завеземо у село. На даний час кролик став уже ручним, можна так сказати, бо не боїться йти на руки, не боїться їсти з рук, і взагалі у дітей дуже такий збуджений стан постійно, вони хочуть його доглядати, хочуть годувати. Помістили ми його на нашому балконі, але ось інколи беремо на кухню, тому що там немає ковриків. Спочиває він в такому ящичку, хоча по балкону він повністю пригає, скаче, бігає. Пізніше треба буде робити генеральне прибирання, бо хоч щодня ми там прибираємо, але все рівно пізніше треба буде все перемити. Мені здається, що для дітей такий досвід – це дуже класно, бо вони звикають кормити тваринку, вони звикають когось доглядати.
не ображати, бо раніше в нас Василько взагалі любив тягнути за хвости, за лапи, за вуші. А зараз, так як він подорослішав, то дуже бережно відноситься до кролика, і я цьому радію. Звісно, Вовчик ще поки не так реагує, він хоче тягнути, хоче взяти кролика, а все-таки в нього кіхті, і я не дозволяю, і тому у нас трішки бувають істерики на рахунок цього. А ось старші діти, вони можуть і погодувати з рук, потримати його. Взагалі, зараз ми його годуємо тільки морквою та овесом. Здається, правильно <laughs> назвала, бо не дуже в цьому розуміюся. Ну, а далі вже в селі його будуть годувати, як і інших кроликів. Сьогодні в мене таке коротеньке відео, наскільки встигла назнімати, бо в мене все-таки робота ще не закінчилась і проект ще не запущений. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Побажаю всім мирного неба та до нових відео.